Дан, скажи мені, будь ласка, взагалі, от зараз в Міністерстві оборони що відбувається? Які там після кадрових змін події? Чим живе Міністерство оборони? І що найактуальніше сьогодні, які запитання в Міністерстві оборони?
Ти знаєш, я б хотіла сказати щось хороше, і я б хотіла закінчити свій серіал, який я вже пишу 4 місяці, але, на жаль, він не закінчується. І, на жаль, я 2 тижні, чесно, я 2 тижні сиділа, нічого не писала, якщо ти бачив по моїх дописам, жодної критики, нічого. Але вал проблем вже, знаєш, це як сніжний ком, який несеться з вершини гори, і він стає все більше, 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 більше. І я розумію, що просто в якийсь момент нашим воїнам нічого буде їсти і не буде чим стріляти. І це не пусті слова. Сьогодні один з постачальників, сьогодні офіційно на Міністерство оборони зайшов офіційний лист від одного з офіційних постачальників харчування, у якого велика кількість, повір, велика кількість лотів, скажімо так, областей і людей, які він обслуговує. І він написав, що в зв'язку з відсутністю оплат ми вимушені зупинити поставки. Тобто це вже не просто мої якісь там якісь логічні висновки, якісь мої там накручування, це вже є офіційний документ Міністерства оборони, він вже зайшов. І ти знаєш, якщо буде у нас голодна армія, якщо у нашої армії, я вже бачила, чесно кажучи, мені дуже боляче це бачити, звернення військовослужбовців, відеозвернення стосовно того, що немає БК різних калібрів, то, вибачте, питання існування держави України просто стане на кону, знову ж таки. І ти знаєш, чого я дуже боюсь особисто, я думаю, цього бояться всі, це знову возити своїх дітей за кордон невідомо в якому напрямку. І оце саме те, що мене заставило вчора вже написати допис, тому що я розумію, що, ну, слухайте, ну, хотілося по-хорошому, хотілося якось побачити зміни. Змін ми не побачили. Ми побачили звільнення на тому тижні, в понеділок того тижня. Після чого міністр поїхав, він з'явився, і коли він з'явився, вже, господи, я не знаю, 3 чи 4 дні, знаєш, я вже вчора написала, кров витікає з-під дверей тих людей, які приймають рішення, бо вони там рубляться не на життя, а на смерть за ці ключові посади. Ключові посади, вибачте, вони в нас пусті. Це тилове забезпечення, це зброя і це міжнародні відносини, міжнародна допомога. Тобто, про що можна ще говорити?
Дан, а давай розшифруємо трохи для людей, тому що не всі все розуміють. Перше, наскільки мені говорять мої джерела в Міністерстві оборони, як я кажу, злі язики з Міністерства оборони, що лист, який я отримав Міністерство оборони, говорить про те, що 5 областей не будуть постачати, 5 областей не будуть постачатися, декілька областей не буде постачатися їжа. Але щоб люди розуміли, якщо, наприклад, ми не кажемо, яка область, в Київську область не буде постачати, то ще це говорить про те, що це не будуть отримувати бригади Київської області, які зареєстровані.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Наприклад, 112
Або Львівська область, або будь-яка інша.
так, Львівська, або Миколаївська, Одеська, будь-яка, це бригади, які саме там, будь-які. І це говорить про те, що величезна кількість бригад не отримає тилове забезпечення, які повинні отримувати. Також, ну, вже є відео в мережі, і хлопці записують, що в них немає снарядів. Тих снарядів, які повинна забезпечувати саме потрібну кількість Міністерства оборони. І знов та ж сама проблема. Скажи мені, будь ласка, ну а хто ж тоді в виграші, якщо ЗСУ не отримує те, що повинно? І що взагалі відбувається? Що таке? Ніхто не може підписати рахунок, нема кому чи що?
Немає кому, дійсно немає кому. Платежі стоять. Я тобі скажу сьогодні ще більше інсайт. Сьогодні держсекретар, якого призначили першу жінка, функціонал якої не входить підписання платіжок, сьогодні в екстреному якомусь порядку, ну, видно, після того кіпішу, який я навела вночі, підписала платіжки. Але питання, а чи прийме платіжки, підписані держсекретарем, казначейство? Бо казначейство, якщо проведе ці платежі, то, вибачте, людина, яка сидить там і проводить платежі, вона також понесе відповідальність, тому що підписувати такі документи має профільний замміністра і замміністра по фінансам. Окей, вчора обрали замміністра по фінансам. До речі, про нього у мене тільки гарні відгуки. Але поки людина війде в курс справи, поки розбереться, що треба підписувати, що ні, поки скличе там всі підрозділи, щоб йому доповіли, яка ситуація. І щоб ти розумів, у нас же забезпечення за потребами Генштабу не на 100%, у нас грошей не на все є. До речі, я тобі хочу сказати, я не знаю, як Замлінський там сидів і розкладував пасьянси, але він якось вмів балансувати між тим, що от нам треба, умовно кажучи, 100 мільярдів, а нього тільки 50. Але він вміг якось так розкидати по постачальникам, щоб і не зірвати поставки, і викрутити з цієї ситуації, і чекати, вибачте, наступних платежів з бюджету. Що зробить людина, яка зараз зайшла на посаду, на цю посаду, і чому не він підписував платіжки, а підписував держсекретар, мені невідомо. Я тобі скажу більше, на тому тижні, не на тому, да, на тому тижні у мене була, я організувала зустріч З Кабміном. А тил сказав, що у них недостатньо забезпечення по тиловому напрямку, і мені вдалося вигризти, вибачте, з резервного фонду 2 мільярди гривень. 2 мільярди гривень, на секундочку. Елементарно немає кому лист підписати. Мені телефонують з Мінекономіки, кажуть: Дана, ви заберете 2 мільярди гривень чи ні? Хто я? Хто я? І хто я маю, як я їх маю забрати? І кінець кварталу, розумієш, що саме страшне? Кінець кварталу. Немає платежів. У нас всі закупівлі з ПДВ. Це зараз всі постачальники влітають в податковий кредит. Якщо в них немає цього кредиту, вони його мають заплатити. І тоді вони йдуть з позовами до Міністерства оборони, і вони будуть обґрунтовані. І починати кар'єру з позовів до Міністерства оборони, ну я не знаю, ти знаєш, для мене це загадка. І на сьогодні рішення по замам не прийняте, і я не знаю, чи буде воно винесено завтра на Кабмін, і чи буде воно прийняте. Але ж навіть якщо самих гарних людей зараз посадити на ці посади, це тилове забезпечення, це міжнародні відносини і це зброя. Вибач, людина буде входити в курс справи, ну ще, певно, пару тижнів. Далі що відбудеться? Людина, яка прийшла нова, чи вона буде довіряти начальникам департаментів, які зараз існують? Велике питання. So-so, да, вона може не довіряти зовсім. Щоб ти розумів, всі довіреності на підписання договорів закінчуються 30.09. Все, 30.09 у нас зупиняється робота Міністерства оборони взагалі, навіть на підписання договорів.
Вибач, це що, 2 дні залишилося?
Так.
Га, дуже цікава історія. Це фурор. Це фурор.
Все, що ми зараз торгуємо на Прозоро, зараз я виключу, все, що ми зараз торгуємо на Прозоро і запускаємо процедури, вони не мають жодного сенсу, тому що всі процедури ми можемо проторгувати, але потрібно, щоб хтось завізував, підписав договір, мав на це повноваження і поставив це в зобов'язання, зареєстрував в Держказначействі, і тоді виникають зобов'язання бюджетні. Я не знаю, ти знаєш, всі в такому, скажімо так, навіть всередині Міністерства оборони всі в такому шоці, що ніхто не знає взагалі, що робити. Тобто нас лишилось 2 дні, коли ми ще можемо щось підписати, і далі я не знаю. Знову ж таки, якщо людина, яка буде по напрямку тилове або озброєння, прийде, вона почне міняти, поки її перевірять, поки її оформлять, поки вона отримає цей електронний підпис, це також час. Далі вона почне міняти начальників департаментів, бо вона не буде довіряти цим людям. Да? Прийдуть якісь також люди, які взагалі Міністерство оборони досить специфічна структура. Міністерство оборони постійно, це потрібно постійно працювати з Генштабом, розумієш? Це постійна комунікація з Генштабом, тому що тил – це Генштаб, замовник, а центр якості – це Генштаб, хто приймає, розробка – це Генштаб, тобто це постійна взаємодія з Генштабом. Ну, по зброї ти сам розумієш, да, там тільки один Генштаб.
Так, тому що, вибач, тому що не тільки ТВК потрібно отримувати, це технічно військову допомогу, ТВД, вибач, допомогу від наших партнерів, треба купувати.
Да, але треба закупляти.
Так, 100%, і це найважливіше, тому що закупляти треба те, що треба Генштабу.
Абсолютно. Правильно, так це постійна комунікація з Генштабом, розумієш? Поки вони там призначать нових своїх людей, поки вони їх знову ж таки перевірять, поки ці люди отримають доступ, поки, знову ж таки, доступ до держтаємниці також не за один день робиться, поки вони там все це пройдуть. Слухайте, да ми зараз на місяць просто заблокуємо все, і дійсно через 2 місяці ми будемо вивозити своїх дітей. Слухай, це страшне.
Вибач, мені от щось в голові крутиться, а яка одна країна отримає тоді позитив від цього? Виключно одна може бути. Яка, не підскажеш?
Я знаю, яка, ти знаєш, яка, 404 країна.
Але як так може бути? Дивись, до речі, коли ти кажеш про те, що
Ну, слухай, а чому ти дивуєшся цьому? Дивись, та інформаційна,
як мені не дивуватися? Це моя країна. Україна моя країна, я тут живу.
ну, і я тут також живу, і діти мої тут живуть. Але дивись, мочив мене та інформаційна атака, яка була по мені, до речі, не я сказала перша.
Почекай, почекай, почекай. Ми про це трохи пізніше поговоримо.
А,
Почекай. Це окрема, це родзинка.
я просто хотіла, я хотіла це пояснити.
Ні, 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 почекай. Це родзинка.
Добре, все, мовчу, да, окей.
Родзинка буде в кінці. Давай залишимо на солодке. До речі, ти коли кажеш, що всі повинні постачати з ПДВ, наскільки я пам'ятаю, згідно постанови 178 від 2 березня 2022 року, не всі, і, наприклад, та ж сама Укрнафта повинна постачати Мінобороні без ПДВ, а постачає
Ні, це не так, не так, це не так.
з ПДВ.
Тому що, а знаєш чому? Знаєш чому?
Ну,
Тому що є різниця, є таке поняття мобілізаційний договір.
так,
Мобілізаційний договір – це, наприклад, з МЧС, та? Оце мобілізаційний договір. Це окрема форма договору взагалі, це окрема процедура.
я знаю. Але, вибач,
Да. Так от,
але Укрнафта на 2023 рік взагалі не запланувала це. В її бюджеті цього не було. Вона не запланувала мобілізаційний резерв ставити. Не запланувала.
правильно, так, тому що жодного, я тобі скажу більше, Міноборони за всю війну не закупило по мобілізаційному контракту нічого взагалі.
Це нормально.
І Ну, слухай, як є, вони на початку війни побігли по постачальникам з цими мобілізаційними контрактами, і ніхто не погодився на оці мобілізаційні контракти. Це інша історія, чому навіть Укрнафта, навіть Укрнафта.
Навіть Укрнафта, яка є державне підприємство, але почекай, Міністерство оборони зараз є акціонером Укрнафти, тому що після націоналізації...
Борислав, я тобі скажу таку страшну таємницю, що Укрнафта з'явилася серед постачальників Міністерства оборони по паливу зовсім нещодавно, коли ми вивели на Прозоро. А до того постачальники були зовсім інші. І я тобі хочу сказати, що в мене є табличка по завищенню, ні, не так, табличка по ціні, по якій купляли паливо Міністерство оборони. Так там Укрнафти навіть поряд не стояло. І завищення ціни...
Це через посередників?
Слухай, там такі компанії, що я навіть боюсь їх озвучувати, розумієш? Тобто по прямим договорам Укрнафта з'явилася тільки коли ми вивели на Прозоро.
Гаразд.
От тоді з'явилася Укрнафта. Дала найліпшу ціну і забрала все.
Зрозуміло. Але питання ПДВ візьмі під контроль, тому що це дуже важливо. І наскільки я розумію, у Міністерства оборони немає залишків грошей, і тому треба їх рахувати. Ось окреме питання, що держпідприємство...
Це зрозуміло, це абсолютно зрозуміло. І питання ПДВ, воно також звучало в Держаудиті, і це також треба врегульовувати. І та постанова, яка була на тому тижні, яка мені, я не знаю, ну скільки років життя вона в мене забрала, якщо б хто знав, як я винесла людям в різних кабінетах мозок просто тією постановою, і скільки я довбила їх тією постановою, це ж не закінчена історія. Це треба знову спускати в Кабмін і в Кабміні вже її довершувати, розумієш? Бо це було політичне рішення, бо юридично його не можна було вирішити ніяк. Але хто знову ж цим зараз буде займатися? Покажіть мені людину, яка звернеться зараз від Міноборони до Кабміна і скаже: Кабмін, альо, дивіться, у нас є постанова, давайте приводити нормативку до ладу.
О. А скажи мені, будь ласка, ну таке, уяви собі сферичного коня у вакуумі і порахуємо його площу. Ти б змогла це зробити, якщо б в тебе були повноваження? Відверто, вистачило би яєць? Не по 17 гривень.
Слухай, у мене це вийшло протягнути цю постанову через Верховну Раду без повноважень. Розумієш? Без повноважень, просто на ім'ї Дана Ярова. Я Дана Ярова, я вам телефоную, мені треба. Я вмію дозвонюватись на виключені номера телефонів, повір. І знаходити такі номера да, ти знаєш, да.
Не знаю.
І знаходити таких людей, і вони вже там від мене, чесно кажуть, слухай, від мене, давай тобі розкажу таку маленьку таємничку. Від мене втік Шмигаль. Ми з ним зустрічались в одному...
Добре, в спортивній формі.
Слухай, ми зустрічались в одному специфічному кабінеті, і там була можливість втікти через інший ліфт, і він від мене втік. Почувши мою фамілію, він від мене втік.
Ну, що я тобі можу сказати? Це мене дивує, але, знаєш, давай відверто. От я зараз відкрою нашим глядачам секрет, ти дуже коректна людина. Я пропонував тобі цей ефір раніше, і ти казала: Слав, давай так, почекаємо, це вирішиться.
Так.
Я вірю, що це вирішиться. Обіцяли 100 разів.
Це правда.
Було таке? Було.
Було, Слава, було.
І я сказав: окей, гаразд, беремо паузу, хоча я сказав,
Ти навіть образився, тому що ти розумів, певно, да, ти розумів, певно, що нічого не вирішиться.
що я боявся.
А я все тішила себе надіями, що так, це було буквально скільки? 1,5 тижні тому. Так, це правда.
Півтори тижні, так. Я сказав, що буде саме так, як зараз. На жаль, це не тільки мій досвід, це і розуміння, з ким ми працюємо з того боку, і розуміння, що, на жаль, не всіх болить за Україну, у декого болить за свою кишеню.
Так.
Скажи мені, будь ласка, а от зараз, яке найболючіше питання в Міністерстві оборони саме зараз? Ну, взагалі, і що з дебітором?
Да Боже, їх вал, да, їх вал. Так.
Окремо якесь, і ще одне малесеньке в довісок.
Значить, так.
Яка дебіторка зараз? Чи зменшується вона?
Ну.
Тому що всім відомо було, що нещодавно вона була 40 мільярдів. І, ну, я ж сподіваюся, що вже повинна стати значно менше. Держава ж працює над цим.
Так, давай розділимо це питання на два.
Давай на два. Починаємо найболючіше.
Да, болюче питання, саме болюче питання. Перше, не назначені зами на три основні напрямки, раз. Немає розуміння, хто буде в команді цих замів, два. Не проводяться платежі, це, напевно, треба винести в пункт перший, не проводяться платежі по поточним договорам, три. Всі заявки тилу. Ми працюємо, я ж не тільки член антикоради, я ж член тендерного комітету по тиловому забезпеченню. Ми кожного дня отримуємо заявки тилу. Кожного дня, ми кожного дня збираємось. Всі торги, які зараз проводяться, вони не мають ким підписуватись. Три. Не підписуються елементарні документи, такі як заберіть кошти з резервного фонду. Алло, 2 мільярди, Міністерство оборони, заберіть хто-небудь кошти. 3 чи 4, я вже збилась з рахунку. Далі, щодо дебіторки. Тобто, дивись, щоб ну, так, скажімо так, сказати так взагалі, значить, у нас зривається постачання армії абсолютно усім. Слава Богу, зимову форму ми проторгували, слава Богу, вона постачається на склади. Але у нас зривається, нам через 2 тижні треба торгувати харчування на наступні півроку. Люди добрі, через 2 тижні. Хто буде це торгувати? Куди ми вийдемо? На яку площадку? Це буде закриті договори знову, чи буде прозоро? Хто буде підписувати ці договори?
Ось тобі все. Тому ти розумієш, повністю зривається постачання армії. Кожен день, кожна хвилина – це мінус для ЗСУ. Кожна хвилина – це потім будемо вигрібати те, що ми мали, вибач, я нагадаю, може ніхто не знає, але в листопаді того року, коли просто з плеча рубанули 169-ту інструкцію і вивели все повністю забезпечення на ковідну постанову, люди добрі, то я також дозвонилася по всім відомим телефонам, да, по яким мене там хтось звинувачує, я на когось працюю, я працюю на такі різні табори, люди добрі, але я працюю на єдине, державу Україну. І мені без різниці, кому дзвонити для того, щоб повернути все на нормальні рейси. Я сказала, не буду казати кому, я сказала зі сторони влади, до речі, я сказала, що давайте ви швидко приберете цю хню, тому що там укладання договорів не більше, ніж на 30 днів. Ти розумієш, укладання договору по зброї на 30 днів, да? Там, нормально так, да? Тобто завести, виготовити там ще щось. Це ж не тільки завести, купити, виготовити на 30 днів.
Нереально. Нереально.
У нас є стугни, корсари, у нас є Нептуни, у нас є Богдани, да? Виготовити, люди добрі. БПЛП у нас зараз масово виготовляють. Так от, я дозвонилася і сказала, що давайте ви швиденько зробите все назад, да, нормально, а я зроблю вигляд, що я цього не бачила. І, до речі, якщо ти бачив, в пабліку це ніде не світилось. Але через 2 місяці, слухай, я ж не Ванга, я тоді їм сказала, що через 2 місяці у вас не буде чим стріляти. І, по суті, Селідово було здано тому, що не було чим стріляти. Бо коли проти тебе артилерія, а в тебе, вибач, набої в автоматі, то це не війна, це самогубство.
Дан, скажи мені, один із самих відомих контрактів таких, який дійсно дратував багатьох, це контракт з Львівським арсеналом, пам'ятаєш, на 1 мільярд 400 мільйонів, який перерахували.
О, то. Це моя улюблена історія, да.
От я хочу запитати, в листопаді минулого року підписали цей контракт, прямий взагалі, без якого тендеру, підписали з дуже такою стрьомною, я би сказав, компанією, порахували їй майже всі гроші, і до кінця лютого 23-го року вона повинна була забезпечити мінами 82-го і 120-го калібру Міністерство оборони. А, як відомо, Міністерство оборони повинно було надати ці міни ЗСУ. На кінець лютого кількість мін обох калібрів було нуль. Нуль взагалі.
А що на кінець лютого? Я тобі скажу, на кінець серпня, на кінець вересня їх 0.
І ні, це ми знаємо, але на кінець контракту. Стало відомо про все це в серпні, коли скандал став величезний, просто величезний. А в мене запитання, скажи мені, будь ласка, Що треба робити, щоб уникнути таких контрактів, і щоб потім міністерство не робило такі незрозумілі очі, ой, а як це так сталося? Ой-ой-ой, а хто ж це зробив? А хто ж ця велика падлюка, яка така на... Ой, як соромно! А кому соромно? Так от, що з цим і як вирішити питання? Бо, давай відверто, це не єдина компанія.
Не єдина, не єдина, далеко не єдина. Але це саме хрестоматійний приклад, я тобі поясню чому. І глядачам поясню. Значить, на момент повномасштабного вторгнення у нас було 3 державних спецекспортери. Ми експортували зброю. В один день, коли почалась війна, вони стали спецімпортерами. Тобто з вивезення зброї вони почали її завозити, да, купляти і завозити. Це державні компанії, у яких є ліцензії на таку діяльність. Вони там працювали роками. Але єдине, що їх на початку війни вони були під Укроборонпромом, їх підпорядкували Міністерство оборони. Ну, я не знаю, наскільки це було правильно, може і правильно, не знаю. Але їх було 3. В якийсь момент з'являється невідома нікому приватна компанія «Львівський арсенал», яка до цього ніколи не займалась зброєю, от просто ніколи. В один момент якась погана людина, не знаю навіть хто, видає їй ліцензію на здійснення такої діяльності, бо купівля зброї і її експорт або імпорт – це дуже зарегульована історія, це треба отримати дуже серйозні документи на руки для того, щоб цим займатися. Але в один день ця компанія отримує ці документи, буквально протягом там 2 днів вона робить пропозицію Міністерству оборони, і Міністерство оборони цю пропозицію акцептує і проплачує в повному обсязі.
Як так може бути? Це ж диво, так не буває.
Так, ні, так, да, буває, да.
Але буває. Да, ну,
Єдине, що я хочу тобі сказати, хочу віддати належне в цьому місці начальнику департаменту ОВТ, який зараз, це Томас Нахур, який пішов і по його заяві, особистій заяві в поліцію, він зупинив частину цих коштів. Вони зараз заблоковані, тому що йде суд, ну, щоб визнати договір нікчемний, йде суд, щоб вони по платіжки не пішли туди, куди їх відправляли, да, в нікуди, а щоб вони повернулися на рахунки Міністерства оборони. Оце єдине, що можу сказати і віддати належне людині, у якої хватило сил взяти на себе таку відповідальність і піти написати заяву.
до речі, ця людина теж працює в Міністерстві оборони і
І це я тобі хочу сказати, це людина, яка очолює департамент ОВТ, і я нічого поганого про нього не можу сказати взагалі.
Це для всіх тих, хто каже, всі чиновники однакові, всі корупціонери, нема порядок.
Ні, ні, ні.
Це ще один приклад, не треба узагальнювати. Люди різні,
Абсолютно.
одні мотивовані своїм місцем у житті країни, а інші мотивовані тим, щоб допомогти країні врятувати ситуацію і вийти з неї максимально позитивно і з мінімальними втратами. До речі, ти вже пригадала.
Слав, ти знаєш, я скажу навіть тут ще одну річ, яку хотілося б зазначити. Колегіальний орган, цей тендерний комітет, до якого я входжу, складається з 13 представників Міністерства оборони середньої ланки і мене, да, як громадського діяча, на 14 людей. Так от, коли я зайшла в перший день і сказала, а я не хочу прямі договори, я хочу прозоро. Так от, якщо б мене не підтримали ці люди, да, я такий, знаєш, анархічний елемент, комусь це треба було сказати, да? Але ніхто з них це не міг сказати. Боже, я пам'ятаю, як на нас тисли, ми там о 12 ночі сидимо, пишемо ці кваліфікаційні вимоги, бо всі вже забули, як їх писати, нам присилають там листи терміново організувати там. Я їм кажу, а вам хтось з ваших керівників структурних підрозділів телефонував? А всі такі сміються, кажуть, ні, ну 12 ночі, слухай. А я кажу, а мені ця людина, яка підписала цей документ, взагалі ніхто. Тому пишемо далі. Розумієш? Тобто, якщо б ці люди мене не підтримали, середньої ланки, які сказали, нам також це вже оце отак, ми не хочемо, нам болить. Якщо вони мене не підтримали, прозоро б не було, люди добрі. Потрібно в цьому віддавати собі також якесь усвідомлення, щоб було. Не всі там такі.
Не всі, так, не всі, я підтверджую це.
Абсолютно.
Більше того, там багато є людей, які саме тому і працюють, що хочуть зробити щось добре. І питання не в тому, що вони хочуть гроші собі в карман положити, а вони хочуть, перше, щоб Україна перемогла. А от ти вже
Да вони живуть також в цій країні, і у них діти також в цій країні. Це питання виживання, люди добрі.
так. Це наше питання виживання. От тут я погоджуюсь на 100%.
Абсолютно. Це питання нашого виживання, фізичного виживання.
Да.